Махнуть рукою, розіллять вино. Хай крикне хтось, хай буде завірюха. Ах, як я хочу віднайти вікно у сірім мурі одностайних рухів. А в тім вікні нехай замерехтить чиєсь обличчя вперте і сміливе, щоб знов життя. Надовго чи на мить розколихалось хвилею припливу, що, чийсь, мов трунок дорогий, переплеснувся найсвітлішим плином, де очі інших, очі ворогів, не домішали яду чи полину. І в душній залі буде знов рости, така дитинна й божевільна мрія, що задля мене. Хтось зуміє йти крізь всі зневаги, так як я умію. Махнуть рукою розіллять вино Олена Теліга.